Всіх вітаю, Кременчук на зв'язку. Зараз покажу вам, як вигрівається. Ага, вже втекла все. Хотіла Маньку показати. Ні, вона вже вшилася. Всі живі і здорові. <clears throat> Але я думаю, більшості кременчужан треба, переважній більшості, треба бабу, оті бабки, що шепчуть, бо переляк ми, звісно, отримали дебелий. Слухайте, люди, було, було. Я розумію, що воно кругом важко, <laughs> але такого ще не було. Я вже після 15-го вибуху взагалі ну, не рахувала. Ми спустилися до підвалу і сиділи там, просто закрили вуха. І от уявіть, 2 години поспіль через кожні, ну, люди кажуть, там взагалі було через кожні 5 секунд вибухи. А потім то було жахливо просто. А потім я піднялася, он туди, бачите, по сходинах нагору, подивитися на обрій, ну, наслідки, бо тут же ж взагалі отак весь обрій був червоний. І у нас, до речі, отуди ближче хати, то є значні пошкодження. Бабушка, доброго ранку. Вам що, погано? Так а чого ви вештаєтесь тоді тут? А стало погано? Ідіть до будинку, ідіть лягайте. То там у людей і попадали уламки ракет на хати, і попало навіть одній родині, вони волонтери, і в них прям там організована оця і кухня, де вони готують, і все це розгепало. Ну, та жахіття, жахіття просто, знаєте, як ну, такого ще, відверто кажучи, жаху ми не переживали. Зараз відведу бабусю і знімаю відео, бо їй оце вона вийшла, їй погано, у нас тиск у всіх, та воно що ж після цього всього, знаєте, як воно, стрес є стрес, а потім продовжимо. Не хоче бабуся допомоги, от вперта людина. <clears throat> Я сама дійду, то вона курям травичку щипала, а воно, знаєте, ми на ранок питаємо: "Бабуся, ви щось чули?" Бо вона каже, що глуха, іноді вона оце як вибухи, ми вже, вона звикла і не чує. А це каже: "Та як же не чула? Чула, та тут неможливо було не чути. Просто до цього не можна ні звикнути". І відверто вам зізнаюся, в мене вже не було ні слів, ні матюків. Єдине, що я сиділа і постійно от "Отче наш" вголос, прям вголос читала. І Тайсон спускався, Тайсон сам. Він, я вже тепер зрозуміла, по собаці можна орієнтуватися. Обхватив мене за шию і швиденько, щоб я його з собою туди в погріб забрала. Бо ми спочатку пішли до туалета, потім зрозуміли, що коли вже, знаєте, от ти чую, летить цей шахед.
Це опять знову почали оцю біганину. А він не один летить, він один за одним, один за одним, і воно взагалі, ну, безперервний отакий звук і протягом 2 годин. <clears throat> Так я не розказала, полізла туди подивитися, і тільки вилізла на оті сходинки, стала, дивлюсь на обрій, і чую, десь вдалині починає грати повітряна тривога. Настільки відпустили, ну, хвилини 3 пройшло. І думаю, чи це в мене вже в голові, чи в вухах. Встигла я ото звідти спуститися донизу, туди он на той вхід. Слухайте, <laughs> коли кричить син: "Ховайтеся, кінжали". А далі і кінжали, і балістика, і калібри, мама рідна. Звісно, порівняно те, що з Києвом, то в нас воно. Та що тут взагалі порівнювати? Кожного воно було по-різному, але це суцільне горе, суцільна біда і суцільне <clears throat> у нас усіх одне суцільне на всіх бажання. Не буду тут казати, бо ще забанять <laughs> відео. Просто дурдом. Так і хочу сказати, да, Тайсоне, щоб ви всі пощезли, щоб вас взагалі більш ніколи й не було. Всі зрозуміли, про кого я. І собаки стрес. А собака був, ми встигли отут спуститися до погрібу, і як почали кінжали, він лежав на цьому, там у нас лежачок занесли, так його бідного аж ну, раз підкинуло, <laughs> два підкинуло. Боже милосливий. А це сьогодні вирішили. Нас моя рідна тіточка пригостила черешнями, в них не обмерзло. Бачите, пасемося. Ми поїхали, нарвали і будемо компот. Уже закрили трішечки там, де м'ята, лимон, апельсин, ну тобто <coughs> мохіто. А це вирішили ще й сьогодні законсервувати. І мама каже: "Давай з червоними порічками". Люди, ну оце кущ я посадила, він не прижився, але шанси, я так думаю, є. Ось бачите, бабуся ще, ось ми тут залишаємо цей бур'ян. Оце ж бабуся потім приходить, он дивіться, як погано людині стало. Бачите, дивіться, як погано, треба було впертися далі, доривати. Отам воно в малині. І оце ми його не полює, бо бабуся його потім курям, оце все, що залишається, бо їм же десь нема ж їм де пастися. І оце я посадила ось по весні, але вже така пізна весна, це з отих закинутих городів. І вона, дивлюся, вона повністю засохла, але все рівно он, бачите, пускає пагінці, отакі я бачу листочки. На оцій не бачу. Тайсон, не дуже їж траву, бо курям потім не залишиться ж нічого. А оце мене, люди, що це може бути? Це був гарний, прекрасний кущ, в одну секунду отак усох. Навіть уже дивіться, з ягідками, ну тобто це 2 дні і всох. Ну що це зараз? Хотіла викопати, хробаки його жруть, чи що жре? І отут ось ще зараз покажу, <clears throat> отут вибірково. Ось гарненький кущик. Дивіться, це яке вперте. Ну, як ще сказати? А зараз тільки запитаю, не можна запитати, чи вам погано, чи ні, бо потім почне її хитати дуже.
Ось. Бачите, вже одна гілка. І оце що, очікувати, що весь кущ? І тут така вона в нас, ця порічка, така, розмір значний такий, величенька. Якщо оце ось дріб'язок, <laughs> цей кругом у нас всі одні артисти. Всім на камеру треба вилізти. То що це може бути? Ну тут, звісно, що я копати не буду. Зараз просто візьму секатор та обріжу її. <clears throat> А отут, мабуть, візьму лопату та викопаю, подивлюся, що це. І ось оце також я по весні посадила. І тут вона всохла, була з листочками, а потім таке ж почала пускати. Подивимося, що воно буде. До речі, у нас ось гумі в цьому році, хочу вам сказати, настільки смачні, просто, настільки смачні ягідки. І ми їх не рвали, то я так зазвичай нарву їх, там поставлю до холодильника, беріть, хто хоче. Ні, я сказала, хто хоче, іде і пасеться. То так було обліплено, об'їли. <laughs> Практично повністю об'їли. Хочете, пішли, отут поїли, воно недалеко від будинку, можна пройтися. Не буду я наривати, воно потім то не доїли, то пропало, то почало пахнути тими продуктами, що в холодильнику. Ні, сказала, до побачення. Оце така біда, люди, що це може бути? Не хочеться мені викопувати, може він відійде. Справа в тому, що отак, дивіться, я... Та не знаю, слухайте, не знаю. Чи живе, чи вже усохло. Ану. Зараз я... Та слухайте, він засох повністю. Він засох. <clears throat> Ну, зараз оцієї ось обірву. Ну, що сказати? У нас колись в селі оці були кущі. Ніхто за ними не доглядав, так як оті помідори. Ніхто ніколи не пасинкував, ніхто ніколи не підв'язував, ніхто ніколи в них бур'яни ті не виривав. І його було море всього. Зараз огірки, вусики обривай, отам десь в парниках сади. Дивіться, бабуся куди почаляпала отуди. Ну от. Так. Ага, переступала щось. А це огляд території. Ну. І воно все якось росло. Що зараз відбувається, взагалі не можу зрозуміти. Вчора говорили з чоловіком про садок. Кажу, у нас той був садок, там у нас, де ми жили раніше, де бабуся жила з дідусем, там була ще шкільна територія. Куча цих яблук, всього цього, ніхто його ніколи не обрізав, не слідкував. Врожаю такого було, що ноги отак от ніде було стати. Зараз ось пиляли всю весну, обрізали, все. Заради чого? Я кажу, може взагалі не займати? Заради ось однієї яблучки? Ні, двох. Оці нові новомодні технології, я не знаю, чи можливо ми ними тільки шкодимо, чи воно реально зараз потребує такого догляду. Не знаю, он Тайсон десь уже кота знайшов.
Ще вам, знаєте, що покажу? Це мені так хочеться робити, як ото, знаєте, <laughs> зараз замочу черешні, бо <clears throat> вони з черв'ячками, треба тих черв'яків покупати. На 1,5 години замочу. Ось як соняшники. Це в нас самосійні. Ми їх не прибираємо, хай, ну, хай відквітує гарненько ж. Дивіться, якого кольору. Ну, вони були декоративні спочатку. І ось дивіться на соняшникові, що вже, оце вже і тут треба прискати. Оце вже мурахи вигодовують попелицю. Вон скільки її поназаводили. А в мене отут, де я планувала посадити, ой, посадити, будувати собі теплицю, таку, щоб зимову. <clears throat> Плани змінилися трішки. Ми тут посадили кавуни. Не знаю, що буде. Оце <clears throat> садила багатенько, ну як багатенько, скільки дозволяє оцей розмір. А не кругом повилазили, так я туди подопихувала. Зараз тут бур'яни пообриваю, жоржини. Отут не вийшло, тут не вийшло. Ось кавунчик ще буде. Кидала по 4 насінинки. Ну, хочу сказати, що по 4, он по 2, слава Богу, повилазило. Знаєте, природній відбір. Саме тут взагалі ось один і ось найбільші. Це я тут вчора ввечері приїхала з роботи, швиденько греблася на оцьому квітникові, бо в мене ось заквітла. Ну, дивіться, все в ногах котячих. Оце ж тільки отак от перегребеш, і вони ж бігом сюди какати. Бо забило мені оця ось, <clears throat> забула, як вона називається, таким жовтим квітне. Ну, гарна теж. Забило, вже проривало, проривало. Ось нарешті трояндочка розквітла. Чого тут так знизу? Вона ж повністю була обмерзла, обрізана була вона там від землі було сантиметрів 10. І вчора тут швиденько все, он скільки понавигрібала. Я прям прибираю той бур'ян, бо думаю, ну не кругом і прибрала, бо багато було. Бо думаю, дощ зараз піде і знову воно все ж поприростає. Ось, наприклад, як оцей, забула, портулак, це моя найулюбленіша рослинка. Його люди їдять, я кажу, я готова безкоштовно надіслати. Ось як, бачите, лобода оця. Тому отак роблю. А ще щось хотіла, дивіться, які кучі цілі. Щось хотіла показати вам цікаве. Дивіться, в мене який гарний кліматіс. Це мені подарували. Або якось оце вчора полола. Ну як таке може бути? А оцей кручений панич що, стерчить? А, ні, я його виполола. Просто він вирішив самосійно, сам швиденько отак туди. Таке ж, ні, не буде діла. Ось, подивіться, який шикарнючий. Подарували мені. Його привезли людям з Сказали, що з Америки на подарунок. Та, звісно, що і в нас вони такі є. І вони нам відсадили. <clears throat> То порівняно ось наш, називається дикорослий, ще навіть і не квітне. Просто з синіми квіточками. А ні, там он одна вгорі починає. А цей, то, звісно, знаєте, такий і набитий, і багатенько так оцих квіточок, ну просто шикарнючий. Он. Дивіться, які. І вони, я хочу сказати, такі різні. Тут такі, тут більші. Ну, гарна дуже квітка. Не можу сказати навіть, що вона велика, вона у нас тільки третій рік. Тобто такий він. Оце хотілося б тут ще посадити. Так там у нас то лілії, так, а що воно не заважатиме? Отам можна, я думаю. Це я ще тут трошечки не дополола і малину залишила, бо хочу пересадити її. Це вона тут колись була, лізе зараз. О, дивіться, яка краса. Еремурус чи еремерус квітне. Незвичайний аромат, такий незвичайний. Доквітає вже, до речі, тут уже вони які сухі-сухісінькі. Маня, ти будеш вилазити? Давай, з тебе починали, на тобі й закінчимо. Ось також яка краса. Ну, ви знаєте, коли таке відбувається, то виникає велике бажання цінувати. Цінувати кожний день, цінувати кожну хвилину. І ми вже навіть себе перевчиваємо. Мама там, от давай завтра. Кажу, мама, давайте буде завтра, то й будемо вирішувати завтра. Давайте проживемо сьогодні день, а вже оці всі наші плани, вони від нас, як виявилося, не залежать. Все, що ми плануємо. Ось хотіла показати оцю юку, що її викинули, я забрала для експерименту. Отут натикала, і я хочу, щоб вона тут і зимувала. Та я думаю, що нічого їй не станеться, ну, можливо, не знаю, мабуть, не перемерзне. То вона не тільки прижилася, а вон зараз покажу всередині, мабуть, буде там щось так набубнявілось, таке товстеньке, мабуть, буде ще й, ну, не видно, квітка, вон, бачите, отут лізтиме. Та хай лізе. Все. На сьогодні, в принципі, то і все. На оцій чудовій ноті, на оцій чудовій квітці. Кажу вам до побачення. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Тримаємося, все буде Україна.